Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні приготуємо дуже смачну пісну страву на святвечір. Страва в нас під назвою кутя. Але для початку я хочу вам порекомендувати дуже хороший один магазин. В магазині не так давно я замовила для себе кухонні рушнички. І я ними дуже задоволена, якість дуже хороша. Кухонний рушничок є незамінним помічником на нашій кухні. Практично кожного дня ми беремо в свої руки і прибираємо, витираємо наш посуд. І для того, щоб гарно служили нам наші рушнички, вони повинні бути відповідно хорошої якості. Саме такі рушники, які я придбала в цьому магазині, є дуже і дуже хорошої якості. Це мікрофібра, вони ідеально забирають вологу, дуже гарно витирають насухо весь посуд і не залишають ніяких слідів за собою, не залишають ніякого ворсу. Тому я вам всім щиро рекомендую. В описі під цим відео я залишу вам посилання на цей магазин. Магазин називається Перінка Home. Власником цього магазину являється моя хороша подруга. Знаю її особисто як хорошу та відповідальну людину, яка дбайливо ставиться до своєї роботи. Тому за це я вам можу гарантувати.
Магазин налічує досить широкий асортимент різного товару. Тут ви можете знайти дуже якісний товар за доступною ціною. Також такий товар може бути хорошою ідеєю для подарунка на будь-яке свято, чи на день народження, чи на Різдво, Новий рік. Іноді ми думаємо, що би нам таке подарувати для тої чи іншої дорогої нам людини. Я вас запевняю, такий товар, як постільна білизна або кухонні рушнички, вони завжди знайдуть своє місце для кожної господинки. І вони ніколи не будуть зайвими. Тому це моя щира вам рекомендація.
У описі під цим відео я залишу вам посилання на інстаграм-сторіночку магазину Перінка Home. Обов'язково заходьте та підпишіться на цю сторінку. До речі, там дуже часто проводяться різні розіграші просто за одну підписку. Тому будьте підписані, щоб бути учасником у різних розіграшах. А також ви будете завжди в курсі всіх новинок на їхній асортимент нового товару. Посилання на магазин Перінка Home внизу під цим відео. Ну а зараз давайте готувати.
Друзі, яка сьогодні в нас дуже смачна страва під назвою кутя. Ну і звичайно ж для куті нам потрібно зерно пшениці. Я купляла в магазині, на упаковці відразу було написано для куті. Для початку заливаємо холодною водою наше зерно. Залишаємо його на 3-4 години, щоб добре зерно напилося води. Можна, звичайно, заливати і на одну ніч, але 3-4 годинки для того, щоб воно напилося, буде достатньо. Пшениця моя пролежала приблизно 4 години у воді, як бачите, вона вже добре набухнула, напилася води. Цю воду зливаю і добре промиваю пшеничне зерно. Після чого складаю у товстостінну каструлю чисту пшеничку і заливаю холодною водою. Співвідношення води до пшениці беру 1 до 3. В мене тут 300-міліграмовий стакан або кружка зерна пшениці, відповідно даю 900 мг води. Додаю сіль, це у мене приблизно 1 чайна ложка, але сіль ви орієнтуйтесь за своїм смаком. Накриваю кришку і ставлю на плиту. Пшениця вже у мене закипіла. Ось бачите, зараз збавляю вогонь на мінімум. І під закриту кришку, але у мене там є невеличкий отвір, де виходить пар. Варю пшеничку до готовності, приблизно 45-50 хвилин. Поки наша пшениця вариться, підготуємо мак. Мак я вже перемолола на кавомолці, переклала його у каструлю з товстим дном. Заливаю холодною водою, води наливаю так, щоб вона трішечки злегка накрила наш мак. І уварюю цю воду на такому досить великому вогні. Нам треба цю всю рідину випарувати. Буквально це все займе лічені хвилини нашого з вами часу. Тим самим наш мак добре провариться. Ось бачите, постійно його перемішую, в ніякому разі не залишайте без контролю мак у каструлі, тому що він може підгоріти. Нам цього в ніякому разі не потрібно допустити. Лічені хвилини нам треба тут гарно перемішувати мак. Добре перемішуємо і буквально за лічені хвилини вся водичка випарувалася. І наш мак з вами готовий. Мак ми вже з вами приготували, пшеничка доварюється. Також підготуємо всі складові, які нам ще потрібні для куті. Це в нас горішки, можуть бути за вашим смаком, і сухофрукти. У мене це чорнослива, курага та родзинки. Ці сухофрукти я вже злегка промила тепленькою водою. Зараз нарізаю на маленькі шматки курагу та чорнослив.
Горішка – це у мене арахіс, я його нарізала та підсмажила у духовці при 150 градусів до такого рум'яного цвіту. Але ви можете обирати горішки за вашим смаком. Грецький або миндаль може бути, взагалі, які любите або які ви маєте. Сухофрукти я подрібнила і заливаю їх гарячою закипівшою водою. Залишаю на 10-15 хвилин, після чого водичку зіллю і наші сухофрукти будуть готові. Пшениця моя вариться приблизно 40 хвилин. Жодного разу я її не перемішувала в каструлі, так як впевнена в своїй каструлі, вона у мене хорошої якості. Якщо не дуже товстостінна каструля, то може вам прийдеться її і перемішати. Варилася вона у мене 50 хвилин. Після чого я забрала її з вогню і дала ще настоятися під закриту кришку 10 хвилин. Як бачите, вся рідина добре увібралася в зерно і тим самим воно м'ягеньке, соковите. Якщо ви не дуже любите таке більш розварене зерно, то ви можете цю воду злити і дати вже охолодитися. Це по бажанню. Я люблю ось саме таке зерно, тому показую, як я його готую. Ну і зараз у нас на черзі, як на мене, вже саме такий цікавий процес у приготуванні. Ми вже будемо збирати кутю. Як бачите, сухофруктів я злила воду, вони в нас гарно набухнули, м'ягенькі і дуже пахучі. Так само з родзинок, все вже в нас готове. І збираємо кутю. Для цього, відповідно, нам потрібно змішати всі готові складові цієї страви. В миску я висипала готовий мак, який ми з вами проварили і навіть підсушили в каструлі. Зараз на черзі додаю відварене зерно. І, до речі, воно ще в мене трішечки тепленьке. Щоб наші всі зерна могли добре розійтися, то для початку я перемішую пшеничне зерно з маком. Ну а далі вже по черзі додаємо всі остальні складові: курага, чорнослив, родзинки та горіхи. І все добре перемішуємо. За смаком додаю мед. Якщо не маєте мед, то можете додати цукор, але дуже смачно з натуральним медом. І також використовую до цієї страви узвар. Це для того, щоб скоригувати нашу консистенцію, яку ми любимо. Дехто любить більш сухішу кутю, дехто любить більш вологішу. Тому тут вже орієнтуйтеся за своїм вподобанням. Це у мене узвар з сухофруктів. Дуже і дуже смачний та корисний напій. Я так само його відзнімала і на днях обов'язково опублікую відео.
Добавляю мед, мед у мене натуральний, додаємо мед за смаком. Якщо любите більше, додавайте більше, менше, менше. Тут точного приписа вже немає. Як, власне, і для всієї куті. Незмінним залишається пшеничне зерно, мак, сухофрукти, а сухофрукти можуть бути любі за вашим смаком, або які у вас є. Так само горішки можуть бути любі. Тому всіх смачна по-особливому кутя. Ось так ще додаю за смаком трішечки меду і доливаю узвару. І моя кутя готова. Вона дуже смачна і для мене сама смачна щойно заправлена кутя. Ну ось, власне, і все. Наша з вами кутя готова. Ось так виглядає вона у тарілці. Пісна страва під назвою кутя на святвечір. Це неймовірно смачно. Готуйте для себе та своїх рідних. Бажаю всім смачного! Ну а я, в свою чергу, прощаюся з вами. Дякую за те, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую, підписуйтеся на мій канал дзвіночком для того, щоб вам могли приходити сповіщення про мої нові смачні рецепти. Бажаю мирного неба всім, Божих рясних вам благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.